Борис Патон народився 27 листопада 1918 року в Києві. Він виріс у сім'ї академіка Євгена Патона, який став його наставником і прикладом. Батько заразив Бориса наукою, і виховання в сім'ї було суворим. Це визначило його зацікавленість у технічній творчості. Після закінчення школи Борис Патон вступив до Київського політехнічного інституту. Там він виявив інтерес до досліджень в електрозварювальній лабораторії, заснованій його батьком. Під час Великої вітчизняної війни Борис Патон активно працював над розробкою автоматичного зварювання броні під флюсом. Цей винахід кардинально змінив технологічний цикл. Після смерті батька Борис Патон очолив Інститут електрозварювання імені Є.О. Патона. Згодом він став президентом Академії наук України. Борис Патон розробив перший у світі прилад для обробки металу в умовах космосу. Цей винахід здатний різати, зварювати, паяти і наносити металеве покриття. Борис Патон отримав звання Герой України та був визнаний за свої досягнення в галузі зварювання та спеціальної електрометалургії. Науковець помер у віці 101 року, залишивши по собі великий науковий спадок і славу вченого, який прославив Україну у світі.